Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації з Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні на черзі у нас тема, яка стосується основних засобів. Зокрема, ми поговоримо про ситуацію, коли у нас виникає необхідність зміни параметрів амортизації. Зокрема, розглянемо, як саме змінити метод амортизації основного засобу у програмі. І трішки ще про зміни стосовно самої, самого нарахування амортизації. Зокрема, ми знаємо, що недавно були зміни, відносно недавно були зміни в національних стандартах, зокрема і в стандарті сьомому, який нам розказує, яким чином нараховувати амортизацію. І от саме стандарт сьомий зазнав змін в частині зміни методу нарахування амортизації. Тобто тепер ми маємо право змінювати амортизацію тільки в кінці звітного періоду, тобто в кінці року, і застосовувати вже змінений метод з місяця наступного за місяцем, коли ми прийняли рішення змінити метод амортизації. Давайте розглянемо це на прикладі і яким чином ми можемо це зробити в програмі, щоб її навчити, що ось з наступного періоду нам, будь ласка, порахуй амортизацію за новим методом. Давайте розглянемо на прикладі основного засобу. У нас є основний засіб холодильник. І колеги, хто знайомий з основними засобами, хто вводить їх в експлуатацію, той знає, що початкові параметри нарахування амортизації ми задаємо саме в документі введення в експлуатацію О З на вкладці «Облікові дані». І отут ми бачимо, що у нас є задані параметри, зокрема, це є спосіб нарахування амортизації, в нашому випадку прямолінійний, також це є спосіб відображення витрат по амортизації дев'яносто перший, ну це не стільки до параметрів, це просто спосіб відображення витрат. Наступний параметр – це є строк корисного використання і ліквідаційна вартість. І буває випадок, коли нам потрібно один з цих параметрів змінити. Що ж нам тоді потрібно зробити? Колеги, застерігаю, в жодному випадку ми не заходимо в документ введення в експлуатацію, тут ручками щось не змінюємо. Відповідно, якщо ми там ручками щось поправимо в цьому документі, при перепроведенні документу закриття місяця програма нам перерахує і старі періоди, починаючи від введення в експлуатацію такого основного засобу. Тому для таких ситуацій у нас існує спеціальний документ, зокрема, який називається параметри амортизації О З, де ми його можемо знайти. Переходимо в підменю О З і Ен Ем А, маємо підменю амортизація О З, і ось тут у нас є параметри амортизації О З. І саме тут ми маємо той документ, яким ми можемо змінити задані нами параметри при введенні в експлуатацію. Натискаємо «Створити» і з випадаючого списку обираємо, власне, документ, який має тип «Зміна параметри амортизації О З». Ось таким чином він виглядає. Задаємо дату, напишемо собі тридцяте дванадцяте дві тисячі двадцять другого року.
Подія. Подію, колеги, можете створити собі самостійно, це суто довідкова інформація. Тобто у нас тут є декілька заданих програмістами раніше, і решта ми собі створюємо самостійно. Я обираю зміна методу амортизації. Далі переходимо до табличної частини документа, натискаємо «Додати» і підтягуємо наш основний засіб, той, в якого ми хочемо змінити амортизацію. Обираємо наш холодильник. Натискаємо «Заповнити» для списку О З. І маємо наші параметри. Програма нам підтягнула ті параметри, які ми, власне, заповнювали при введенні в експлуатацію О З, або якщо в нас попередньо ще була якась зміна, тобто станом на зараз, по яких рахується амортизація. Маємо строк корисного використання, маємо е, амортизовану вартість, маємо ліквідаційну, маємо спосіб нарахування і так далі. І тепер, колеги, нам потрібно ручками поправити, вірніше не поправити, а змінити той параметр, який нам необхідно. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо, до прикладу, встановити або змінити ліквідаційну вартість, то, відповідно, стаємо на ліквідаційну і тут змінюємо. Хочемо змінити строк корисного використання, стаємо на строк корисного використання і, відповідно, тут змінюємо. Далі, в нашому випадку ми хочемо змінити спосіб нарахування амортизації. Раніше у нас був прямолінійний, давайте ми собі візьмемо на зменшення залишку. Маємо зменшення залишку і проводимо документ. Якщо ми зробимо дебет-кредит, то ми побачимо, що жодних проведень цей документ не робить. І це вірно, тому що документ нарахування, сам, саме нарахування амортизації нам робить документ закриття місяця. Цей документ лише вносить зміни по регістрах, по яких працює сам документ закриття місяця і по яких він, власне, змінює оці параметри, по яких буде розраховуватись наша амортизація. Тому змінили наші параметри амортизації. Цей документ ми проводимо, якщо, відповідно, в грудні двадцять другого, то нові правила амортизації будуть застосовані з січня двадцять третього року. А тепер давайте переглянемо на прикладі, чи добре ми все провели, і наш документ закриття місяця. Давайте спочатку подивимось за грудень. Маємо дебет-кредит і маємо нашу суму нарахованої амортизації холодильника в сумі триста п'ятнадцять двадцять дев'ять. Давайте перепроведемо документ січневий і зробимо дебет-кредит. І бачимо, що сума амортизації вже зовсім інша, тобто вона вже перерахувалася, не прямолінійна. У нас якби був, якщо в нас прямолінійний, то це би була однакова сума, а відповідно вже за новим методом і змінилася відповідно сума нашої нарахованої амортизації. Ось таким чином, друзі, виглядає зміна параметрів амортизації. Крім методу, можете змінювати і строк корисного використання, і ліквідаційну вартість, як в бухгалтерському, так і в податковому обліку. Якщо вам відео сподобалось, було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Будемо раді бачити вас на наступних відео і в коментарях до цих відео. Гарного дня усім і до побачення!
Тонкощі оподаткування податком на прибуток, П Д В, єдиним податком, Є С В, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі "Податки в Україні", який вже незабаром.